Поточного тижня в Білгороді-Дністровському стартував новий опалювальний сезон. Розпочавши з об'єктів соціальної сфери, садочків, шкіл та лікарень, тепло було подано до житлового фонду. сто п'ятнадцять багатоповерхових будинків знаходяться в обслуговуванні ка пе «ЖЕО один». вісімдесят з них під'єднано до мережі централізованого теплопостачання. Тому перший тиждень листопада поставив перед працівниками ЖЕО один нові завдання – забезпечити якісну подачу теплоносія в оселі абонентів.
Будинки всі були підготовлені, всі роботи були проведені, завершені вчасно. Е, Наразі в нас розпочався опалювальний період, е, тому я хочу звернутися до всіх мешканців багатоповерхових будинків, особливо до мешканців верхніх поверхів. Е, Я вас дуже прошу, стравлюйте повітря, випускайте повітря з системи, адже це буде запорука тепла в ваших оселях.
І дійсно, після проведених ремонтів внутрішньобудинкової мережі опалення, гідравліки систем чи не найбільше проблем на шляху повноцінного опалення приміщень виникало через заповітряність систем і обмеження доступу до вентилів батарей в квартири верхніх поверхів.
Хочу звернутися до тих мешканців, які, можливо, виїхали або переїхали. Обов'язково потрібно прийти до своєї оселі, перевірити, чи все справно, чи все працює, чи нема протікання, адже біди може багато статися. Якщо ви десь від'їхали, залишайте ключі родичам, сусідам, щоб вони також мали доступ до вашої оселі, адже в разі аварійної ситуації, щоб оперативно її ліквідувати.
Звідси і випливають звернення від громадян нижніх поверхів. Повітря, а з ними вода не робить повне коло по системі, тому виникають повітряні пробки.
На сьогоднішній день надходить дуже багато заявок, всі вони реєструються. Тільки на аварійний телефон Ж О один надійшло більше сорока звернень. Всі вони зареєстровані і більшість з них вже вирішено.
Одвічна проблема – це застарілі внутрішньобудинкові мережі, особливо в будинках старого міста, які в прямому змісті цього слова зариті в підлогу та стіни, що ускладнює доступ.
Станом на сьогодні ми маємо дві аварійні ситуації. Це от Франко сім, зараз ми тут ліквідовуємо аварію, і Українська вісімдесят два. Сама основна причина, що будинки не молодіють, вони старіють, і всі труби, особливо старий фонд, цей, всіх комунікацій закінчився срок експлуатації. Наприклад, в цьому будинку тут всі труби знаходяться під полами, а деякі от в під'їзді навіть просто в землі закопані. Тому це ускладнює нашу роботу, але ми все вирішимо. Також хочу нагадати телефон аварійної служби нуль дев'яносто вісім триста сімдесят один нуль вісім сорок шість.
Пам'ятайте, що тепло в ваших оселях залежить не лише від подачі теплоносія комунальним підприємством «Білгород-Дністровськтеплоенерго» і готовності мереж будинків комунального підприємства ЖЕО один, а й від спільних дій усіх мешканців багатоповерхівок. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.